Всім доброго дня! Знову приїхали в село. У нас вітряно, тому здалека знімаю, щоб вітер не мішав мені говорити. Хочу сьогодні зайнятися цим квітником, тому що я тут вже давно нічого не прибирала. Ще навесні як прибрала, так і все. Ось калина в нас так гарно вже червоніє. Красуня стоїть. Трохи хочу тут поприбирати, понаводити якийсь порядок. В цьому році плануємо вже розібрати старий погреб цей, щоб він не заважав. Вже надоїв, вже давно просили його розібрати чоловіка, але каже потім, потім. Але вже казав, що в цьому році будемо розбирати. Тож будемо прибирати і там. Ну, а поки що буду займатися цим квітником. Потім покажу, що я там робила. Можливо, вітер припиниться і буде вдобніше мені знімати. Ну, ось я прибрала вже свої лілейники, повидьоргувала, бо вони геть страшні стояли, сонце попекло їх. Ось я хочу показати вам лаванду, геть повсихало все. Трохи є живого, але середина чогось всохла. Зараз її також обріжу, те все сухе. Ну, подивимося, як воно буде. Якщо на весну страшненька буде, то я її викопаю звідси і пересажу, порозділяю на нові кущики. Тому що ось, дивіться, це також один кущ. Він розлігся, але він гарно наріс. Буду далі прибирати. Ну, ось я обстригла лаванду. Такий негарний кущ. Все сухе пообстригала. Там знизу вже пішли маленькі паростки. Надіюся, що воно мені наросте. Ну, а якщо не наросте, то прийдеться звідси його викопувати, бо такий він не дуже гарний. Ну, але що робити? Лаванда буває не тільки така, а ще й така. Я вважаю, що це вона після зими у мене вона така не дуже була. Більш в снігу вона тут Стояла і, мабуть, що запріла, тому що весною вона мені не подобалася. Я бачила, що вона якась негарна, якась більш запрівша. Ну ось за літо повисохало те, що позапрівало. Прийшлось її пообрізати. Ось отут трояндочка така. Такий був гарний кущ, але з зими він теж не вийшов, був сухий. Я думала, що вже все, він висох, не буде цієї троянди. Але вона дала пагон і квітла. Взагалі цей кущ, коли був гарний, то коли квітла лаванда і цей кущ квіт, вони дуже гарно разом дивилися. Ось так от. То в мене гвоздичка там. Тут також лаванди кущ. Це саме перший кущ лаванди, який в мене з'явився. Це взагалі від насіннячка мені знайома дала. Ну, я його також уже обрізала. Ну, він тут не на сонці, а троянда його приховує трохи. То, мабуть, із-за цього він такий не дуже гарний, але квітне нічого. Ось така троянда в мене тут росте біленька. Ціле літо вона квітне, сама скидує квіточки, нові нарощує. Така от красуня стоїть. Хоста тут у мене трохи її поїли. Ось так от. Тут також троянда. Почистила юку від сухого листя. Така от гарненька вона зараз стоїть. І ще там кущ також почистила. Ось так от. Гортензія там. Маленькі в цьому році шапки в неї. Ну, спека, трохи ось лапчатка попідгорала від спеки. У мене ще за вігейлою також є такий кущ троянди, але він там, вийшовши вже в тіні, вігейла розрослася, вишня там розрослася, і стоїть уже лисий кущ. Листя там немає, пару пуп'янків ще є, але потрібно її звідти забрати і десь пересадити.
Ну, ось оцей кущ троянди. Як бачите, геть уже без листя, трошки ще квітне, але треба його на сонечко пересадити. Геть тут їй не місце вже. Ось так от. Ось так от ще постригла свою ліану, пообрізала. Це в мене камсіс, по-моєму. Здається, так називається цей кущ. Я знаю, він агресор, але вже так вийшло, що він у мене тут росте. І поки що я не можу з ним нічого зробити, тому що це не мій кущ. Але я з ним тут борюся. Він мені вже повилазив на калину, то я пообстригала його так гарненько з цього боку. Так, поки прибирала, то знайшла три відростки на всьому квітнику, де він дав свої пагони. Прийшлось їх повидьоргувати. Пообрізала, в мене тут були флокси. Геть також уже було все сухе. Ще ну, піони пооставалися. Дільфініуми також позасихали. Також я їх пообрізала. Ну, тут також юка. В цьому році вони такі мені більш подобаються, тому що в прошлому році я вже хотіла їх викопати і викинути. Такі були страшні кущі, що це хай Бог милує, як то кажуть. Ось так от. Підемо далі. А тут у мене м'ята. Як то кажуть, рослини-агресори у мене тут. Це також мама мені тут посадила кущик м'яти. Посадила його в барвінку, тож барвінку не видно. М'ята наростає кожного року весною, літом, осінню. Я починаю тут боротися із м'ятою. І тут ще такий бур'ян наростає, якого неможливо витягнути. Плететься такий, якщо зараз десь побачу, то покажу вам. Бо від жари він теж трохи прив'яв цей бур'янець. Ну, тут такий жах твориться, як то кажуть. М'яту нікуди не дінеш, тому що вона наростає. Тут ось також в мене м'ята. Я її також викопую, перекопую, але все одно вона наростає, нікуди вона не дівається. Це така біль моя, це м'ята і он та троянда.
Дика троянда чи чайна троянда, я не знаю, як її назвати. Вона й квітне недовго, але не можу нікуди її діти. Ось тут в мене такі трояндочки ще. Є пуп'яночки. Тут все гарно. Ясколка також від жари вона не дуже наростає. Я її стригла після цвітіння. Ну, така страшненька також. Нема того коврика, який зазвичай наростає. Тут ось ще в мене така троянда. Ось так от. Хочу пересадити, мабуть, все-таки свій кущ гортензії. Він в мене там пішов рости на штамбі. Ну, просто була одна гілочка, і вона витягнулася. Ось такий кущик появився. Сама, як то кажуть, наросла на штампі. Ну, я її хочу звідси прибрати, пересадити десь. Ось так от. Підемо далі. Тут в мене все красиво. Кущ так наріс гарно. Вигнав. Мабуть, що тут теж більше тінь. І він такий високий у мене. Понаростало мені. І ось о, красунчик повзе. Все мені їдять. Все листя в мене в дирочках. Ось о також повзають. Хоча жарко, але зранку вони є роса, тож їм добре. Їх ніщо не вбиває. Не спека, не дощ. Живуть, гризуть, їдять. Не знаю, як з ними боротися. А це у мене така піонія деревовидна. Також трохи попідгорало листя. Тут від паркану їй дуже жаркувато. Але нічого, трошки попідгорало. Ну, а тут в мене все, немає вже більш нічого. Все пообрізала. Тут в мене папоротники росли, також агресори страшні. Я їх вже пообрізала, тому що вони взагалі до такої міри повисохали, що хай Бог милує. Навесні, коли ще зелене листя, гарненько вони ростуть, то так, красиво. Але Агресивний він дуже. Був один кущ, також мама мені тут його посадила. І тепер він на всій цій ділянці мені вистрелює де завгодно. Ось так от постригла ще медуницю, бо також тут геть вона засохла в мене. Але наче там коріння живе, думаю, що відросте. Ну, а це фіалки лісові також були привезені з папоротником. Також агресивна рослина, вистрелює, навіть в дворі вона мені вистрелює. Хоча метрів двадцять до двора, але вона вистрелює. Борюся я з нею як? Видьоргую. <laughs> Видьоргую. Вон там вона повилазила мені тут у флоксах. Ці флокси ще не обстригла, також такі страшненькі стоять. Ну, ось так от. Це у нас задній двір. У мене тут о такий хлам стоїть. Ось так от. З цієї сторони трохи все добре. Треба також пообстригати все. А то, що в мене з арабісом трапилося кавказьким, це взагалі жах. Це був такий один здоровий зелений кущ. Він ще влітку був зелений. Я його обстригла після цвітіння гарненько. Він мені гарненько наріс, але тепер вийшло таке гніздо. Посередині все висохло. Не знаю, чи його середину вирізати треба, щоб воно наростало на середину. Чи не знаю. <laughs> Не знаю, що робити, але, мабуть, подожду дощу, щоб земля була волога, щоб гарно там повкорінялося воно все. Ну, а це м'ята вистрелює. Треба також все повидьоргувати. Ось так от я поприбирала в одному квітнику. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Пока-пока.